Артек! Наш любимый Артек! З поверненням додому вітаємо ми вас!
Для нас ви переможці, спортсмени суперклас!
Прапор Кам'янської школи ви достойно захищали.
І міцний козацький гарт всім в Артеці показали.
У нашій школі лелеченята, це веселі хлопчики й дівчата. Вони змагаються, поразки мають, але частіше перемагають. Любимый Артек! Не забудем вовек! Наш любимый речной! Мы навеки с тобой!
Я можу трошки поправити наше любиме Кам'янське, куди б ми не їздили, де ми тільки б не бували, але ми повертаємося на рідну землю. І саме основне, от якраз під на-, перед нами сидить підростаюче покоління, яке зараз відпочиваєте ви, шановні. Це наші, ви бачите, що це наші дітки. Бачите чи ні? Ви їх знаєте? Так от, вони нам знову принесли перемогу. Починаємо до вручення. Запрошується Ступа Катерина.
Особливі оплески вам Найкращий трудівник серед дівчат з усього табору.
Сонечко. Молодець.
Крім диплома за третє місце, всі учасники команди нагороджуються журналом Олімпійських ігор Лондон дві тисячі дванадцять, який буде через місяць відбуватися змагання один раз на чотири роки.
Мы в Лондон! Евро открывать. Опа.
Казали, буде повний кабінет дівчат. Всіх поздравлять з святом.
В этом, в машине. Да, да, да.
А що ж ви сіли не туди, куди надо?
Не, я Вот такая победа.
З победою вас поздравляю.
Спасибо.
Дівчат сюди посадити. А мужики впереді должны бігти.
Наш любимый Артек!
Переможців районних, обласних та всеукраїнських змагань в оздоровчому таборі «Артек» команду «Вікторія» із Кам'янської школи вітають з перемогою батьки та адміністрація школи. Із Кримських гір славетного «Артеку» команду олімпійців ми зустріли. Заспівали нам крилатого лелеку і силою спритність довести зуміли. Нехай здобуті вами перемоги будуть як старт до перемог майбутніх. Відкриються хай перед вами всі дороги. Бажаємо вам вражень незабутніх. Вікторію не дарма команду цю назвали. Ви з честю захищали області обличчя. Для нас набрали ви найвищі бали. Складатимуть пісні про вас ще не одне сторіччя.
Три крати! Ура! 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 Для директора школы! Аплодисменты для родителей! И для всех преподавателей, которые нам помогали весь год!
Спасибо! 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 Спасибо!
Аплодисменты для руководства НОК Днепропетровской области!